Луцький кликун розпочав збір грошей на універсальні зарядні станції для українських військових Сил спеціальних операцій ЗСУ. Музикант Андрій Єдинак щодня, незалежно від погоди, проходить 126 сходинок вежі, одягає спеціальний костюм і виконує гімн України.
Колись сурмили на честь приїзду різних гостей та послів у наше місто, а зараз сурмлю на честь та славу та збереження традицій нашої країни.
Андрій Єдинак, щоб допомогти українським військовим, розпочав гру «Квач донат». Відповідний пост зробив у соцмережах.
Ось тут наш пост. Сюди люди скидають свої коментарі, прикріпляють скріни з своїми донатами і так само передають квача іншим своїм друзям. Потрібно нам назбирати 160 тисяч гривень от на 4 зарядні станції для наших дуже хороших знайомих, які зараз служать в силах спеціальних операцій України.
І мені здається, що це дуже класно, що люди відгукнуться на таку пропозицію і будуть якісь свої кошти спрямовувати на Збройні сили. Навіть найменша якийсь там донат на ЗСУ, найменша якась благодійна справа, мені здається, великі результати.
Ми тут абсолютно випадково проїздом на екскурсії, але справа в тому, що почули, так, нам дійсно сподобалося, і якщо донатить для ЗСУ, то чому б ні, це класно.
І це нам треба, щоб для наших дітей, щоб наші діти потім жили в вільній країні, могли спокійно думати, думати все, що вони хочуть.
Збір коштів триватиме до закриття туристичного сезону, тобто до 14 жовтня. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.